Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми будемо малювати такого супергероя Людину-павука. А перед цим не забудьте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Щоб вам було легше, ви можете малювати спочатку простим олівцем, а потім ці лінії навести чорним фломастером. А я буду малювати одразу фломастером, щоб вам було гарно видно. Людину-павука ми почнемо малювати з голови, тому намалюємо спочатку овал, малюємо його вище серединки аркушу. Ось так. Верхня частинка трошки ширша, а знизу овал звужується. І ближче до нижньої частини овала намалюємо очі. Коса лінія вліво, знизу дужка. На тому ж рівні починаємо малювати косу лінію в іншу сторону. Вона має закінчуватись так само, як і перше око. І знизу домальовуємо таку дужку. Наведемо очі додатковою лінією поруч. Простір між лініями одразу зафарбуємо чорним. Знизу робимо так само. Проводимо біля основної лінії ще одну. І так само домальовуємо лінії на другому оці. Спайдермена ми малюємо в стрибку, руки в нього будуть підняті вгору, а ноги піджаті під себе. Почнемо малювати тулуб, орієнтуємося, де закінчуються очі. І трошки нижче малюємо косу лінію з однієї сторони і таку саму з іншої. Малюємо їх невеличкими. І від верхньої частини цієї лінії малюємо косу лінію вгору, це буде рука. Вище лінією ми її позначили. І тепер малюємо пальчики. Спочатку найменший, потім більший і ще більший пальчик. І тепер намалюємо великий. Невеличка дужка, від неї ось такий пальчик. Домальовуємо руку з іншої сторони, орієнтуючись на першу руку, на тому ж рівні малюємо другу. Так само коса лінія, знизу ще одна. І тепер домальовуємо пальчики. Найменший, трошки більший, ще більший. І тепер великий пальчик.
Тепер робимо у районі талії таку галочку. Таким чином ми відокремлюємо його костюм, верхню частину від нижньої. І малюємо йому тепер ось таку закруглену зігнуту ніжку. І так само намагаємось з іншої сторони. Ось це верхня частина ніжки, тут коліно. І посередині цього закруглення малюємо ось таку горизонтальну лінію. Таким чином ми відокремили верхню частину ноги від нижньої. Знизу я трошечки підправлю. І орієнтуємось на цю серединку, ось тут знизу, малюємо ніжки. Знизу такими лініями відділяємо частину костюму. І так само на ручках. Тепер ось такими лініями домалюємо передню частину костюму, малюємо їх не до кінця і від нижньої частини лінії в сторону. І тепер спочатку я розфарбую малюнок, а потім домалюю павутиння на костюмі. Спочатку я розфарбую всі деталі костюму, які червоного кольору. Це будуть ручки. Далі голова, але крім очей, вони залишаться білими. Я розмальовую маркером, від якого не залишаються чітких ліній. А ви, якщо розмальовуєте фломастером, то намагайтесь ним розмальовувати так, щоб всі лінії завжди були в одному й тому самому боці. Якщо ви почали розмальовувати зверху вниз, то так і продовжуйте. Червоним ще буде ось ця передня частина костюму і нижня частина ніг. А синім розмалюємо все, що лишилось. До речі, напишіть в коментарях, який супергерой ваш улюблений і взагалі, яких супергероїв ви знаєте.
Розмалювали і саме зараз домалюємо павутиння на костюмі. Якщо ви малюєте фломастерами, беріть чорний колір і від того місця, де починаються очі, малюємо вертикальну лінію вгору. Від того місця, де ми починали малювати цю лінію, поруч лівіше малюємо ось так, вона трошки вигнута. І так само з правої сторони вона не пряма під нахилом, а вигнута. Тепер знизу дві лінії. Ось тут біля очей маленька, з іншої сторони. І тепер ці лінії об'єднаємо такими дужками. Знизу дужки вигнуті в інший бік. Тепер так само трошки вище. Далі малюємо лінії вниз на передній частині костюму. Так само з'єднуємо їх дужками. Тепер намалюємо лінії вздовж кінцівок. Ось так їх малюємо. І об'єднуємо дужками, але вже їх малюємо вертикально. Там вони були горизонтальні, а тут вертикальні. І те ж саме повторюємо на другій ніжці. Одна лінія, друга. І об'єднуємо дужками. І ще по декілька таких дужок намалюємо на кожному пальчику. Ось тут я намалюю три. Далі наступний пальчик. Ось так. І все повторюємо на другій ручці. І супергерой Людина-павук готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. І, як завжди, дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.